Друзі, всім вітання, Олександр на зв'язочку. Зараз на виробництві показую другий даф триста шістдесят. Теж під, підготовлюємо його для наварки кузова. Буде коротиш кубів на двадцять. Це вже білий. Бачите, ми його так, також, як бордовий, відновили. Тобто це буде вже другий коротиш. Ну, тут я все показував, ступеньки тут ми поміняли, салончики тут все гаразд. Морду показую. Морда супер. Євро п'ять. Євро п'ять це самий популярний в Україні. Так що ми стараємось Євро п'ять. Були у нас багато Євро шість, але зупинились ми на Євро п'ять, тому що на Євро п'ять самий великий попит в Україні. Дивіться, цей красень вже відновлений. Те ж саме буде наварювання кузова на нього. Тут все гаразд. Сідуха, ета, руль, тут все, все відновлено, все відновлено. Двері, ступенечки нульцові. Все, все в найкращому стані. Коротше, з цим е, тягачем все гаразд. Те ж саме буде. Усилення рами і наварки кузова. Щоб вже був комплект. Ну, резинку я покажу, резина нормальна. Так. Оце двоє. Скоро буде два коротиша у нас. Червоний та бордовий.